Паркування за новим українським стандартом. Ані ресторани, ні готелі з банками власних огороджених помаранчево-білими фішками майданчиків на тротуарах тепер не матимуть. А якщо матимуть власників тих самозахоплених місць для паркування, каратимуть гривнею. У Кабінеті міністрів вирішили, що так жити українським автомобілістам стане легше. Урядову версію перевірила Нелі Ковальська.
Центр Києва, територія біля елітного ресторану. На під'їзді до закладу табличка «Паркуватися тут можуть лише відвідувачі». Від сьогодні вона поза законом. Автомобіль ввічливо запарковує людина у яскравому жилеті. Бачить камеру та йде.
Ушел.
Менш престижний ресторан «Бульвар Лесі Українки». Ситуація така сама. Табличка із написом висить, місцевий паркувальник працює.
Ви працюєте, як працювали, все в порядку?
Мені ніхто не казав.
На цій вулиці Мечникова поставити машину практично неможливо. Тут теж висить табличка та працює людина у жилеті.
Не, ну чего, я просто не... Ну как <laughs> информирую людей.
Леся, адміністратор закладу, назва якого написана під знаком парковки, каже, про урядові нововведення у її ресторані знають. Табличку не зняли, бо вона чужа.
А это же табличка ДТ, вот этих даишников или гаишников, они нам весили, мы им дали запрос, они приедут на днях снимут.
Особисто даїшники нічого не зніматимуть, каже заступник голови департаменту відомства Сергій Будник. Працювати над втіленням у життя урядового розпорядження його підопічні почали сьогодні.
Сьогодні ми орієнтували свої підрозділи на необхідність проведення перевірки всіх встановлення цих табличок і видати відповідним суб'єктам господарювання приписи на демонтаж цих табличок.
Всього таких особистих стоянок у самій тільки столиці 200, кажуть у Київтранспарксервісі. В когось лише по одному паркомісцю, хтось володіє майданчиком на кілька десятків машин. Працюють за угодами, сплачують за власні парковки в бюджет.
Мы предложим всем разорвать договора, будем попытаться это сделать быстрее.
Денис Салабаєнко пояснює, нині саме його відомство має забрати у підприємців парк-майданчики, встановити на них паркомати та почати їх обслуговування. Теоретично це можна зробити за кілька місяців. На практиці процес може затягтися.
Есть существующие договора, они заключены до конца года, и, в принципе, мы новые договора не заключаем. Но существующие, мы все знаем, что закон обратной силы не имеет.
А поки комунальники вигадують, як повернути у комунальну власність стоянки, ресторанні паркувальники і далі працюють для людей.
Парковщик паркует, чтобы машины друг от друга не стукнулись, не дай бог, потому что у нас же тут и инфинити, и кубики, и рубики.
Неллі Ковальська, Галина Гран та Дмитро Сапронов. Новини 2+2.